Ну, ми евакуаційний екіпаж ПДМШ. Зараз ми знаходимося в... Базуємося ми в... Тут зараз на даний момент ми стоїмо на одній з наших точок евакуації, звідки забираємо трьохсотих. Це є американський Хамві дві тисячі двадцять другого року випуску, середина лютого. Ну, скажімо так, що, ну, практично нова автівка є. Зараз на спідометрі маємо чотири з половиною тисячі кілометрів пробігу. Машина себе добре веде і добре себе показує, от якраз на, на таких дорогах, так як тут зараз в нас є. Грунтові, болота багато. Це є моє робоче місце.
Так.
Дві педалі, руль, перемикачі світла, повороти, е, датчики тиску шин, пе-, е, перед, зад, е, датчик тиску масла, спідометр, е, вольтметр і датчик температури двигуна.
Так.
Ну і датчик, е, повітряного фільтру.
І це все механіка.
Тут ми маємо на чотирьох лежачих трьохсотих. Е, ці ноші відкидаються, піднімаються догори. І можна ложити ш-, ще зверху. Ну, а так переважно ми працюємо в такому режимі. Е, зазвичай нам як привозять? Один лежачий є, і там декілька сидячих може бути.
Угу.
Або два лежачих, і там один сидячий. Якщо є один сидячий, там, то він сідає <laughs> зазвичай до мене наперед, якщо він там просто тільки контузія або щось в тому роді. Так і працюємо.
Тобто вам всі заздрять.
Та, а чому тут заздрити?
Ну, така крута машина.
<laughs> Але <laughs> тою крутою машиною в небезпечні зони потрібно виїжджати.
І ви це робите.
Ну, так приходиться. Потрібно допомагати нашим героям. Are you ready? Звати мене Володимир, сам е, з Львівщини, двадцять чотири роки, навчався на автомеханіка. Зараз є водієм евакуаційної бригади ПДМШ.
Право там міст підірваний.
Мене звати Тимур, я з Полтави, студент п'ятого курсу медичної академії, працюю анестезистом в реанімації кардіоцентру Полтавського.
Камери грязі не боїться.
Давайте я вам накину курточку, ми будемо виходити на вулицю. Нічого, ми вас зараз геть одягнемо. Да. Так же холодно. І забираємо системку, я даю вам її в ручки, і ми виходимо. Досвід тут такий, що цей досвід пам'ятається ціле життя. Обставини тут такі, що не забудуться ніколи. Просто коли ти бачиш трьохсотих, які молоді хлопці, там зазвичай навіть є молодші, там, на рік, на два. І просто є бажання їм допомогти, врятувати їхнє життя. І тому робота, от, ну, досвід формується досить швидко. Давайте я буду потримаю. Ой, обережно! Ще, ще цього. Давайте я вийду. В клініці працювати проще, ніж тут. Ну, тут мені подобається більше. Мені подобається те, що ми робимо, і в подальшому, я надіюсь, це моя не остання ротація тут. Хочеться допомагати, хочеться працювати і наближати, допомагати, щоб швидше настала наша перемога. І разом ми непереможні, разом ми незламні, разом ми сила.
Влітку легше було, звісно, працювати. Тепло було, не було бруду. Зараз хлопців привозять, вони там повністю мокрі, холодні, брудні. Це теж займає час. Потрібно якось трохи там протерти, укрити, зігріти. Розчини треба гріти.
Угу.
Може, також є там нюанси.
А взимку взагалі буде жесть.
Да.
Так.
Зимою буде важче, ще важче.
Але ви налаштовані взимку все одно приїжджати.
Так.
А яка ваша мотивація? Чому?
Я мотивація полягає в тому, що в одній такій думці, що кожен хлопець, який є, це чиєсь сонце, чийсь чоловік, батько. І мені хочеться, щоб як найбільше цих чоловіків, хлопців побачили своїх дружин, дітей, дівчат, щоб вони були вдома. Тому я їжджу сюди, намагаюся як найчастіше.
Ну, звідси до, до нуля, я думаю, приблизно в районі трьох-чотирьох кілометрів.
А ви тут волонтерите?
Так.
А чому волонтерите, якщо можете заробляти гроші?
Ех. Я не хочу просто... В мене є трьохрічний син. Так, є син. Я не хочу просто, коли він підросте, що він мені задавав, задав питання: «Тато, а де ти був, коли почалось повномасштабне вторгнення?» А я йому, що би мав відповісти, як я зараз би сидів десь там за, за кордоном заробляв гроші, так? Тоді я йому з гордістю можу сказати: твій батько був на фронті, допомагав нашим воїнам-захисникам.